Всім привіт! Знов сьогодні розпаковка, як обіцяв. У мене ще там декілька відправлень їде. Вроді два таких, тобто декілька посилок. Зараз ми розпакуємо. О, тут зразу видно, що приїхало. Так, я це відвину. Приїхала Toocki. Досить непоганий бренд китайський. Тут приїхала така стрічка, яка прикріплює кабеля. Тобто ось така стрічка. Вона йде самоклеючася. Нею дуже зручно кріпити кабеля. Я взяв того, що треба трошки, як кажуть, привести в порядок різні кабеля комп'ютерні, все інше. Ціну прикріплю. Ось така річ. Ну, недорого. Так, друге відправлення наше. Це паличка для миття баночок. Зараз ми її відкриємо. Ось такого плану. Тут вона силіконова. Тобто досить зручно в якихось місцях відмивати баночки, якісь бутилочки з вузеньким горлишком. Ось такого плану. Так, третє відправлення. Третє відправлення — це пульт. Той самий, що був у попередніх оглядах. Я замовив ще під один телевізор. Там теж щось пульт погано працює. Значить, модель це, я вже забув, нуль нуль вісім. Так, R G нуль нуль вісім. Дуже рекомендую його. Значить, для того, щоб його, можна сказати, запрограмувати, він тут під, під багато брендів. Є якраз батареєчки. Вони, правда, підсівші, але думаю, для пульта вистачить. Щоб його запрограмувати, включаємо телевізор, затискаємо кнопку, вона моргає, і відпускаємо. Або можна ще затиснути різні бренди, наприклад, телевізор. Ну, це для введення кодів, до речі, ця кнопка. А можна ще затиснути кнопку з брендом, наприклад, ел джі. Воно моргає, код прописує. От зараз перестало і вже можна перевіряти, чи вмикається телевізор. Якщо не підходить, тоді знову затискається кнопочка з брендом. Тримаємо її.
Отак зробимо. Поморгав і відпустився пульт. І знову тоді перевіряємо. І от, ну, я зараз не покажу, телевізор у мене ввімкнутий. Бо просто буває таке, що підналаштувалось там, наприклад, під будь-який телевізор, але деякі кнопки не працюють. І тоді ви вже знову ту саму кнопку з брендом затискаєте, він знову пройшов, другий код вписався, і там є декілька кодів на деякі моделі телевізорів. Тобто, наприклад, різновиди. Тут іде ел джі, Samsung, Sony, Philips, Panasonic, Sharp, Toshiba, Hitachi, Vizio, T C L, G V C, Hisense, Vestel, Seiko, Sanyo, Insignia, Magnavox, R C A, Haier і Westinghouse. Це ось всі бренди. І отут є по декілька кодів. Це тобто, коли затиснули, потримали, воно включається, ну, те саме, що ви ведете G V C нуль дванадцять. Другий раз потримали на G V C, буде нуль сімдесят сім типу введений. І так вони чередуються. І тоді ви перемкнули, попробували, все працює, далі нічого не натискаєте, користуєтесь пультом. Дуже класний пульт, рекомендую. В районі щось там вісімдесят гривень. Так, ще одне відправлення. Теж я неодноразово замовляв. Це в нас зарядка двадцятиватна гановська бренду Essager. Я замовив одну, потім колеги замовляв, і після того ще декілька ось такого. Вона йде з Type-C. По акції була там, е, на розпродажах навіть, ну, в районі щось вісімдесят гривень. ю ес бі ей і Type-C гановська. Тому якби от такого плану зарядка теж рекомендую, дуже-дуже класно. І, м, замовляв ще шим-регулятор для двигуна. Там від п'яти до дванадцяти вольт, десять ампер. Зараз я покажу ближче. Надіну тільки ручку на резистор. Ось такого плану. Тут є ось помітки Power плюс, Power мінус, вихід мінус, вихід плюс. Тобто підключається сюди живлення, сюди вихід. Модель ейч ві нуль сімдесят, міні пі ві ем контролер. І регулюються оберти. Є включення, щелчок. І це можна на вентилятор, на будь-що такого плану. Так. І ще одне відправлення.
Це ось, ну я це не знаю, що це. А, це, скоріше всього, зарядник LiitoKala. Ну, чи LiitoKaya, там, я не знаю, як вона правильно, зараз ми її вскриємо. Це я теж замовив по акції. L I п'ятсот модель. От в такій фірмовій упаковці. В такій фірмовій упаковці з інструкцією. Інструкція на китайській та англійській, о, є навіть кацапська. Це досить стара вже модель, але вона досить популярна у багатьох, хто займається акумуляторами. Тобто, значить, які режими роботи вона підтримує. Вона така трошки величенька. Огляди по роботі ви можете переглянути, вона може заряджати, балансувати для нікель-метал-гідрида, нікель-кадмія. Заряджає, тут, напевно, вказано, так, бачу нікель-метал-гідрид, нікель-кадмій, два А, три А, один А, С С, це розміри, і літій-іон від двадцять шість шістсот п'ятдесят двадцять і до десять чотириста. Ось такого плану є фірмова лейба. Ну і тепер ціна. Ціна мені обійшлася щось чотириста з копійками, але зараз я дивився вже, коли ця їхала до мене. Я дивився, що ціна на неї була вже в районі, в районі, в районі, в районі триста вісімдесят п'ять гривень на групових покупках. Ось. Тут підключається живлення дванадцять вольт, блоком живлення можна підключити. І вихід є п'ять вольт, якщо я не помиляюсь, там в районі одного ампера. Ось така, ось такі, як кажуть, посилочки в мене приїхали. Всі, всі ціни я прикріплюю під кожне відео, де йде огляд. Ну, тобто, кожен товар огляд, то під кожен товар, коли йде огляд. І так само я від, ну, розміщу посилання на групові покупки. Тобто, щоб ви перейшли в групові покупки, там також можна брати пошук і е, в пошуку шукати необхідний товар. Дуже класно на групових покупках сидіти, тому що, о, гаєчка від шим регулятора. Дуже класно, тому що на групових покупках потрібно заходити, можна там не кожен день брати, можна там на другий день зайти, але дуже класно, що там є дуже хороші товари і по хороших цінах. Тому що я навіть ціни на AliExpress порівняно з Temu, на ті самі електронні компоненти, то різниця досить велика.
Так що лайкайте, якщо сподобалось відео, підписуйтесь. Ну і незабаром, я думаю, за недільку будуть знову якісь нові огляди. Зараз ще ми підключимо акумулятори, хоча б одного, щоб подивитися, тому що він має засвітитись і перейти в режим повербанку. Так, ось перейшов е- сам зарядний пристрій в режим повербанку. Сюди можна підключати кабель і вже живити від нього пристрої. Рекомендую. Все. Дякую всім за перегляд відео.